Майже нема. Вона мілка, малинова, дрібна, не видно ні хера, коротше. Дивись. Коротше, дивись. Якщо е, метал магнітний, але немає іскри, то ти вже його не кидай е, в металолом. Бо може бути інша справа. Може коштувати від ста п'ятдесяти гривень кілограм. От саме така штука. І далі вже без спектралки ми нікуди. Спектральний аналіз. Купуємо метали та сплави, аналіз, оцінка, викуп. У-у-у! Дивись. І що ми бачимо по спектральці? Зараз я вам відзеркалку виключу. А ви поки ставте пальцями, тицяйте, тицяйте. Тицяйте пальцями, не, не соромтесь, хлопці, дівчата, будь ласка. Вам же похер, а нам корисна ваша тицялка пальцями. Так, дивіться. О, дякую, дякую.